Всім привіт, мене звати Юлія. Зараз в прямому ефірі спекли такий смачний пиріг. Рекомендую, тому що пісне тісто, а таке відчуття, що я їм картоплю, знаєте, з піджаркою класно. І тісто ніби слоєне, пісочне. Дуже смачно.
Берете воду кипяток 70 мл, додаєте 70 мл олії, половинку чайної ложки солі, четвертинку, вибачте, четвертинку, половину розрихлювача і тісто 180 грам. Все змішали і оце поставили на півгодинки, щоб воно підійшло, трошки, трошки підійде. І все виклали начинку. Можете сливи з цукром і з крохмалем, можете от таку начиночку з цього. Це картопелька і смажена цибулька. А були б грибочки, була б картопелька і смажені грибочки.
Обов'язково, що має вода бути гаряча, прям чуть ли не кип'яток.
Зараз забігла біля базару, у нас знаходиться квітковий магазин. Можливо, тут якісь знайду спеціальні шинки для того, щоб висаджувати коротше, рослинки, які в мене є. Сукуленти, сукуленти. Така краса тут. Це 12 євро. По 3 нева. А оце по 20. Ну, це гарно, звичайно. Він розквітає на все. Євро 20 такі квіточки. Взагалі нічого не знаю назву. Нарциси. О, оці в монастирі цвітуть. Ну, там вони такі величезні, такі прям гарні-гарні. Тюльпанчики. Нарциси, до речі, багато де цвітуть. Просто на городі. Я бачу, у них по 6 євро такі квіточки гарні. Ці по 2,50. Сукуленти, я задала слово, сукуленти. Це гарненькі теж. Я думаю, що це 3 євро одна цибулинка коштує. І такі троянди. Китайські, чи як воно називається? А може це не воно. Коротше, піду я гляну швиденько за чиї ковшики. Бо Лена, як завжди, дуже швидко справляється. Я нічого не встигаю <laughs> брати такі. Тут цілий магазин. Цікаво. Перший раз тут. Я дивлюсь, що тут теж сукуленти 7,50, нічого собі. Да, тут не дешево. Такі, це сукуленти. Дивіться, яка краса. Ці взагалі кумедні. Такий панк.
По 2 євро такі кактуси. От ще сукулент. О, у мене такий. Оце мені Іра отакий дала, тільки він ще маленький. Оце теж сукулент, але я не можу зрозуміти, а як це так він? Його просто відрізали чи що? Да, його просто відрізали. Поставили без нічого. По 5 євро. Оці ж тобі які по два. Ці по два такі красунчики. Я не можу. Так, 3 євро. 50 сантиметрів. Мені здається, що в Подгориці дешевше було, я запитувала. Я буду на днях в Подгориці, порівняю. Угу. Ну, така сама ціна і довжина така сама. Стільки всього. Мені просто треба низькі. Низьких ніде нема. Ну все високе. Це просто. <laughs> Отаке собі купив Юля і радій. Так, це я купувала. Цікаво, скільки тут воно. 14, а ціни нема. По євро. Дивіться, тут дорожче. Там, де недалеко від Укова, воно коштує 80 кружка, а отакі маленькі 70. Ні, ці дуже маленькі. Ці, мабуть, ще дешевші. Тобто тут дорожчі магазин. От, зате це понижче. Євро 20. Юля. <clears throat> По євро. Я не можу поняти, а це тут нема дірочок, це як це? Що за прикол? Ну, ці гарненькі такі. Ну, тут же євро 50, а воно, бачите, тут от краще. Колір мені не подобається. Такі по 3 євро. Але тут немає ні дірочки, нічого. Це прикольно. От воно дивиться прикольно, але оце от потім вимивати, воно таке буде грязнюче, що це просто. Там треба нормально мити. Ага, дивіться, яка система по 3 євро. Нічого собі. Скільки тут сантиметрів? 50. Тут, ну там 50 і треба під низ щось ставити, а тут отаке. Може, це навіть краще. Мені здається. Там 50 і там. Цікаво, да? На що воно? Хто знає, на що таке придумали. А тут ще різні пляшки продають, я думаю, для того, щоб масло, оце все. Банки по 70 копійок. Ага, і такі великі. Прикольно. Ага, 60 копійок. А, це не треба.
Слухайте, мені треба оце. Ні, ні, не треба. Для котів не треба. Тут для собачок і котиків їжа. І ще для собачок ковбаса. Уявляєте? Так, тут нам, в принципі, нічого не треба. Ось такі величезні по 7 євро. І такі штибзики по євро. А це нащо? Це, напевно, на якусь трубку вішати. 2,50. А оце нащо? Ой! Не можу витащити. От нащо. От 4 євро. О, ви подивіться. І скажіть, будь ласка, хто знає, оце нащо? Це в саду прям висаджувати чи що 3 євро? Юля, купи собі лопату за 9,20. Лопата 9,20. Угу. А оце 3 євро. Хто любить отако заспокоюватися? От взяли собі за 3 євро. Нормально. 2 євро. Дивіться, ще є отаке, ніби воно важке, але воно легке. Це маленькі 2,50. Ні, ну це явно дорожче, ніж то в магазині. Таке воно. Я хотіла щось таке, думала, знаєте, тут роздріб і тут буде дешевше. Тут є такі по 10 євро. Ці по 3. Орхідеї по 15 євро. І насіння по 60 копійок. От є. Я хочу теж посадити, але хочу, знаєте, вже знати, що це вона солодка. З'їв, сподобалось оце взяти його розсадити. Це тут куди ти будеш садити? Це нікуди. Дивіться, які. <laughs> Да, йдемо. Ложечки по 10 центів. Тут якісь такі, не знаю, що це. По 40 копійок, по євро. Гарний вибір тут квітів, 3,50, 5, 5. І ці штибзики. А, в них ще там склад цілий. І такі малюськи. Зараз заїхала з Леночкою в Оков, дивлюся, може тут якийсь посуд підійде, але він тут не дешевий. Бачите, такі тарілки, воно було б прикольно, але вони дуже мілкі і дорогі. Всі по 7, по 12, по 20 євро. Я щось таке знайшла, знаєте. Цікаво. Ну, це теж цікаво, але, знаєте, 9 євро, то щось дуже цікаво, Юля. Це прям 20 євро. Ну, у Ков, звичайно, дуже всього багато. Для будівництва, для дому, до вибору, до кольору. Дивіться, як прикольно придумали. Тобто ви можете вийняти і тут і залишити на цій тарілочці. Це дуже зручно. А не шукати ще щось. Тут просто поднос. Постійно щось нове, знаєте, придумують, Юля, десь в 19 столітті залишилось ще.
Класно, пончики, тинь-динь-динь. До речі, нормальна знижка 4,50. Ой, ага, він просто <laughs> якийсь недолік в нього. Він прогнувся повністю. По 6 євро. Що там не падало з нього нічого. Ні, в Джамбо цікавіші є. Такі півколом. Були б цікаві, да? Якби вони були відкриті для фруктів. Юля, якась лікарня. Отакі є тут одіяла. Да, 150 на 220 коштує 18,99. Фіолетові. 23,90. Але тут же йде 160 на 220. Звичайно, дивіться розмір. Такі кольори. Юля, оце тобі подарунок на 8 березня. Дякую. <laughs> Це вже ти маєш на увазі на наступний рік, да, на 8 березня? Ага, точно. Гарненькі, да, такі. А це під що це, я не знаю. Я не думаю, що під вазон. Ну, такі мильнички. Такі цікаві, да? Гарненькі збоку. Євро 69 одна. А там 3 по 2 з лишнім є. Бачите, на другому поверсі тут ще ціле відділення для меблів, які можна використовувати в саду, да, або на балконі. І там для собачок і котиків. Нічого собі, 600 євро. Два крісла, столик і диван. А вони на хвилиночку не м'які. Оці прикольні. <laughs> 50 євро, Юля. Я мовчу. Так, такі стільчички. Подушки вже на задньому плані. О, це так собі м'ягенька така. 6 євро. <clears throat> Я тоді купила по євро 15 чи що. На знижці було євро 45. Треба було більше набирати. Я вже потім другий раз прийшла і все, їх нема. Такі класні. То що, ну, стіна 4, слухай, не прошу. Подивіться на Пасху, яка краса. 5,59 така свічечка з зайчиком. Тут просто з яйцями. А ці маленькі по 5 євро. Ага, тут такі і круглі. І ще маленькі по 4 євро. Клас. Я дивлюсь, тут не маленький вибір. Ну, як сказати, не маленькі? Для бару не маленькі.
Зараз глянемо по цінам. Ну, то 69 центів. А низький. Отакий євро 49. Ну, мені так не подобається цей колір, я не знаю. Ну, оцей сірий непоганий, дивіться. Да, Юля, тому він 10 євро. Так, ну мені ж таке велике не треба. Чого не можна таке зробити? 10 євро.
Ну, такі євро.
Ціни нормальні, 12,99. От на знижках є щось 9,74. А це пластик. Я думала, це кераміка, уявляєте? Непогано виглядає, колір супер, ну воно велике. А ці малюсінькі по 4 євро. Дивіться. Це скільки в нас сантиметрів? 4 євро такі. Там 2 і 2,7 літрів. Такі візерунки. Цікаво. Такі самі величенькі є також. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Десь починаю о першій-другій годині по чорногорському часі. О 7 вечора читаємо вечірню молитву і в 7:30 розходимось. Буду вас чекати. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, щоб виконали всі наші самі-самі гарні бажання. Всім миру!